Це приміщення колишньої лікарні у селі Великий Глибочок. Тут зараз живуть люди, яким довелось тікати від війни. До цього вони жили у місцевому садочку, але оскільки там з вересня відновлюють роботу, переселенцям знайшли нове житло.
На даний момент тут знаходиться тридцять два чоловіка, це там п'ять пенсіонерів, є і діти також, ну, тобто тридцять два чоловіка разом, це є дев'ять родин.
Загалом тут вдалося облаштувати десять кімнат. Роман Винник каже, долучились до роботи волонтерські організації та люди з громади. Чоловік показує нам, що вдалося зробити за короткий період. Зокрема, так виглядає один із санвузлів.
Тут нічого не було, ці корпуси були закинуті, то, що ми встигли зараз зробити такий, скажімо, ну, трошки більше, ніж косметичний ремонт, але ще передбачається, у нас буде бойлер, ми маємо, тут буде в нас пральна машинка стояти. Ну, от, як на першому поверсі у нас забезпечено, там, скажімо так, ремонт не такий, але там вже є це технічне забезпечення. Душова кабіна, туалети, тобто у нас перший поверх окремо буде мати свій такий санузел, а, ніби, а на другому поверсі де будуть мати своє приміщення таке.
А ось це кухня. Тут теж встановили усю необхідну техніку для побуту.
Тут створені для них умови, зроблена така кухня, де вони мають, ну, менш більш все необхідне для приготування їжі, і вони вже готують собі, кожна сім'я готує окремо. Продуктами ми їх не забезпечуємо, вони отримують допомоги від Карітасу, від Червоного Хреста зараз.
Опаленням теж будівлю забезпечать, каже Роман Винник. Перед поселенням людей систему перевірили та переконались, що батареї працюють.
Ще до того часу, як сюди заїхали ці люди проживати, ми провели випробування цього системи опалення для, ну, для того, щоб переконатися, що ніде не протікає, ніде нічого не, не затопить нікого. Тобто опалення функціонує, є котел, є батареї в, в кожній кімнаті, тобто опалення є.
Поспілкуватись із жителями даного прихистку та розпитати за умови нам не вдалося, адже двері до кімнат, де живуть люди, були зачинені. Когось не було вдома, а хтось не хотів спілкуватись. Загалом від початку війни у Великому Глибочку прийняли майже чотириста внутрішньо переміщених осіб.